Доброго ранку, друзі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, неділя. До Нового року залишилося дев'яносто чотири дні. Як там ваша підготовка? Купили вже подарунки? Якщо ні, то ви правильно все зробили. Не треба робити все завчасно, адже в цьому весь смак передноворічного хаосу. А на сьогодні бажаю вам знайти свій внутрішній баланс між все встигнути і спокійно попити каву або просто відпочити. Розслабтесь і насолоджуйтесь нашим шоу «Р про ранок». Що по святах сьогодні? По-перше, сьогодні Всесвітній день серця. Друзі, сьогоднішнє свято нагадує нам, що здорове серце – це запорука довгого щасливого життя. Тому тримайте своє серце у тонусі, менше нервуйте, більше кохайте і, головне, інколи, інколи, <laughs> інколи робіть те, що вам дійсно по душі. А ще сьогодні ми можемо святкувати День отоларинголога. Привіт всім вухо-горлоносам! Ви справжні герої, які рятують нас від нежитю, болю в горлі і шуму у вухах. Тому сьогодні варто подякувати своєму лору, але без зайвих слів, бо горло треба берегти. Також сьогодні День архівіста в Україні – це свято всіх тих, хто вміє зберігати історію та наводити лад у документах. Якщо вам здається, що у ваших архівах вдома царить хаос, пам'ятайте, для архівістів це не безлад, а творчий підхід до систематизації. Ну і ще з цікавого, сьогодні Міжнародний день глухих. Сьогодні ми згадуємо про важливість комунікації та взаємопорозуміння. Тому, якщо вас сьогодні не чують, можливо, справа не у глухоті, а в занадто тихому голосі. Підвищіть його, але без надмірності. У будь-якому разі ми вітаємо всіх наших <laughs> слухачів. Іменини сьогодні святкують Михайло, Людмила, Євген, Іван, Кузьма та Дем'ян. Хлопці і дівчата, вітаємо вас зі святом. Нехай у вас буде багато приводів для радощів та багато поважних імен у телефонній книзі. Так, на черзі наша улюблена рубрика «Гороскоп». Що ж наш, наш, чиш, нік, ліш, шмешки, шмішки, шмішки. Що ж нас чекає двадцять дев'ятого числа? Тож, Овен, сьогодні ваша енергія буде настільки сильною, що навіть ваш телефон може не витримати і розрядитися. Заряджайте не лише техніку, але й себе. Тим паче сьогодні у неділю. Телець, ваша впертість сьогодні може змагатися з бетоном. Але пам'ятайте, що інколи легше обійти стіну, ніж намагатися її пробити головою. Тим паче своєю. Близнюки, ви настільки швидко змінюєте думку, що навіть ваше відображення в дзеркалі не встигає за вами. Спробуйте зупинитися хоча б на одному рішенні сьогодні, якщо вийде, звісно. Рак, ви сьогодні як вустриця.
Вустриця. Зовні міцні, а всередині чутливі. Тримайте свою перлину мудрості при собі, не кожен гідний її побачити. Щось таке еротичне. Лев. Ваше его сьогодні може сяяти настільки сильно, що людям знадобляться сонцезахисні окуляри. Будьте обережні, щоб не засліпити всіх навколо. Діва. Ваш, увага, педантизм сьогодні на висоті, але навіть у вас можуть бути розбіжності у списку справ. Дайте собі трохи свободи, адже планети вже все запланували за вас. Терези. Ваша чарівність сьогодні на піку. Навіть ваші ваги можуть показати на кілька кілограмів менше, бо ви надто привабливі для суворої реальності. Скорпіон. Ви сьогодні настільки загадкові, що навіть самі не знаєте, чого хочете. Просто пливіть за течією і насолоджуйтеся подорожжю. Стрілець. Ваш оптимізм сьогодні здатен запалити навіть найтемніші куточки світу. Тільки не перестарайтеся, бо у світі потрібна й ніч. Козеріг. Ваше терпіння сьогодні на висоті. Настільки, що ви навіть можете дочекатися, коли ваше улюблене шоу з'явиться на Netflix у всіх сезонах одразу. Про ранок шоу. Водолій. Ви настільки інноваційні сьогодні, що навіть ваші кросівки можуть захотіти полетіти на Марс. Тримайте себе в рамках земного тяжіння хоча б на цей день. Ну і фіналізуємо гороскоп сьогодні. Це риби. Ваші мрії сьогодні можуть бути такими глибокими, що вам знадобиться акваланг. Не забудьте повертатися на поверхню, адже тут теж є чим дихати. Продихати, про погоду, про повітря. Небо сьогодні наче приміряє різні образи, як завжди. Хмари змінюють форми, сонце ховається за обрій, а вітер намагається розвіяти всі сумніви. День обіцяє бути мінливим, як настрій після перегляду фінальної серії улюбленого серіалу. Але навіть якщо погода вас не тішить, пам'ятайте, що це просто погода. Вона як пісня з поганим прислівом, її завжди можна переключити на улюблену. Так, ну і поради, що не треба сьогодні робити, і деякі прикмети. По-перше, не виходьте з дому без парасольки, навіть якщо за вікном сонце, бо прикмета сьогодні така: парасолька захищає не лише від дощу, але й від поганих зустрічей. Тому тримайте її не отак, а просто в сторону. Також сьогодні не сваріться з близькими, з близькими, з близькими. Зовсім не сваріться. Навіть якщо вам здається, що вони не праві. Адже, як казали наші пращури, краще кіт у мішку, ніж сварка в душі. Або в душі.
Самі обирайте. Якщо побачите сьогодні на вулиці білого кота, щось цікаве, загадуйте бажання. Кажуть, воно збувається, якщо після цього ще й підійти до магазину і купити білого шоколаду. Перевіряйте, пишіть у коментах, чи то так. Ну і трохи мотивації під завершення. Кожен день дає новий шанс змінити все, що ти хочеш. Тому не чекай понеділка, щоб почати. Почни вже сьогодні, і твоя неділя стане маленькою перемогою. А я дякую, що були зі мною сьогодні. Нехай ваш день буде яскравим, як блиск в очах у того, хто знайшов знижку на улюблену каву. І пам'ятайте, що навіть у сірий день можна знайти привід для усмішки. Успіхів вам, натхнення, гарного настрою і повноцінного відпочинку. Бережіть себе і не забувайте, перемога буде нашою. Пока.